Якщо ви хочете правду, велика проблема з сприйняттям міністра оборони серед військових, велика проблема, вони його не сприймають як авторитета в військовій справі. Велика повага до голови Генерального штабу, але всі бійці і керівники кажуть в один голос, що керівник штабу бойовий генерал, і він просто дає задню, коли він спілкується з військовою бюрократією. Тобто на засіданнях, на там, зборах він не може відстояти свою точку зору, тому що бюрократія на, на нього тисне, і він промовчує, як правило. Тобто в чому і завдання міністра оборони? Зробити так, щоб військові робили свою справу і щоб бюрократія їм в цьому не заважала. Відсутність координації, низька координація, низький рівень величезної кількості генералів. Сьогодні і військові, і батальйони вимагають одного: зніміть, залиште нам три-чотири генерали, їх прізвища всі знають, і в адміністрації вже їх знають. Я не зустрічалася з Гелетеєм, але я готова йому покласти ці чотири прізвища генералів, які всіма військовими визнаються як авторитетні військові генерали, які мають повагу і їм є довіра. І, і що кажуть ще військові батальйони? Вони кажуть, що, будь ласка, заберіть цих генералів, які взагалі не розуміють, що робиться, поставте полковників, підполковників, які вже проявили себе як стратегії, як люди, які вміють бачити ситуацію зверху і не реагувати сьогодні на сьогодні. Бо військова справа потребує стратегії і потребує заздалегідь планувати операції, а не тільки відповідати на ті виклики, які нам кидає, кидає ця нахабна російська машина.